Одного дня, сидячи в студії, я заглянув на O L X, щоб переглянути якісь цікаві оголошення, і випадково натрапив на PlayStation два з іграми усього за тисячу триста гривень. Одразу в мене з'явилася ідея придбати цю консоль та розповісти вам про те, що вона може у дві тисячі двадцять п'ятому році. Трохи обдумавши, я вирішив, що на ці гроші краще куплю шість Big Mac меню, а натомість проведу експеримент. Чи можу я те саме з MacBook та геймпадом? Буде цікаво і тим, у кого Windows, iPhone чи Android, бо більшість інформації з цього відео можна застосувати і до цих платформ. Тож, мене звати Костя, і зараз ми зробимо з мого Mac справжній ретро-ігровий комбайн. Поїхали! Для початку відповім на питання, а як ти зібрався запускати ігри PlayStation два на MacBook? Усе дуже просто. Існують спеціальні програми-емулятори, які дозволяють запускати програми, створені для однієї операційної системи, на пристрої з іншою операційною системою. Простими словами, емулятори імітують функції іншої операційної системи та перекладають інструкції програм на зрозумілу мову для вашої операційної системи. Було створено безліч таких програм, починаючи від емуляторів Android, закінчуючи тим самим емулятором PlayStation. Для прикладу, в App Store ви можете знайти додаток з назвою P P S S P P, який є емулятором PlayStation Portable. Хто не знав, P S P – це портативка від Sony, яка була випущена у дві тисячі третьому році і на той момент була культовою для всіх геймерів. Так до чого це я? Для цієї консолі було випущено купа культових ігор та продовжень серій ігор, такі як God of War, Assassin's Creed, Resident Evil та інші. Тож, як перший компонент для нашого Mac Gaming Station, ми візьмемо цей емулятор. До речі, він також доступний для iPhone та iPad в App Store, а на Mac можна завантажити з офіційного сайту, посилання в описі. Далі у наш ретро-геймерський сетап ми візьмемо емулятор тієї самої PlayStation два. Тут вже і графіка у ігор поцікавіша, і в принципі ігри масштабніші, бо оригінальна консоль була потужніша за P S P. Ну і через те, що це не портативка, а повноцінна консоль, ігор тут набагато більше. Тож цей емулятор неодмінно додається до набору. Так само можна завантажити з офіційного сайту. А якщо хочеться щось окрім PlayStation, то, як я і казав, існує безліч емуляторів. Наприклад, OpenEmu для любителів Game Boy, N E S, Sega Mega Drive та S N E S. Чи Mupen шістдесят чотири для поціновувачів Nintendo. На ці програми залишу посилання для охочих. Добре, платформу для ігор підготували, а де взяти ігри? Головна проблема у тому, що це старі ігри і переважно вони випускалися на дисках або картриджах. Тож десь придбати та закинути їх на Mac, ну, в В принципі, неможливо. І єдине рішення це, максимально засуджую, знайти їх у відкритих джерелах в інтернеті. Тут ніяких посилань залишати не буду, бо YouTube буде дуже злий на мене за такі речі. Але ось вам підказочка. Google, назва гри, ваша платформа та дописуєте ROM. Сподіваюся, далі розберетеся. Ну і найочевидніший спосіб – це шукати ігри в App Store чи Steam. Банально, але працює. Тут можна знайти старий Doom, Half-Life, G T A, Mafia та багато інших ретро-тайтлів. Тож тепер все, що залишається, це вивести картинку з Mac, під'єднати геймпад, запустити емулятор та грати. Найголовніше, що це старі проекти, які без проблем потягне навіть Air на ем один чи навіть ваш iPhone. І, як я і казав на початку, ці способи підходять для Windows і Android користувачів. До речі, для Windows навіть більше різних емуляторів, тож можна обрати взагалі все, що завгодно. Тепер вітаю вас у світі ретро-геймінгу та дякую вам за перегляд. Пиши у коментах, у що б хотів пограти на такому сетапі. Не забувай про лайк, підписку та дзвоник, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі!